Відпусти. Тобі кажуть: відпусти біль, образу, зраду, претензії. Відпусти те, що тебе з'їдає. А як відпустити, якщо воно пустило в коріння в кожну твою клітину і з'їдає тебе зсередини? І головою ти начебто відпускаєш, але ці пазурі з минулого тримають тебе. І для того, щоб відпустити, спочатку треба зустрітися. Зустрітися з твоїм непрожитим болем, зустрітися з тією недосказаністю у зраді, зустрітися з усіма тими неприємностями, які ти виштовхнула, виштовхнув із свого життя. І доки ця зустріч не відбудеться, полегшення не наступить. Якщо ти хочеш відпустити свій біль і подивитися правді в життя, а також прожити нові емоції і зрозуміти, що будь-які перешкоди – це лише твій ріст, то напиши мені у Дірект слово «хочу», і ми проживемо разом з тобою ці моменти життя, які перевернуть твою реальність і виведуть тебе із тіні у світло. До зустрічі! Твій психолог Альона Мовчан.